Приїхав я через те, що я хочу таким чином показати владі і людям поінформувати, що я проти рішення, яке прийняв уряд щодо того, щоб припинити наші прагнення до асоціації. Чому, можливо, такий спосіб, чому велосипедом? Тому що, ну, по-перше, це трошки якось креативно, а по-друге, ми зможемо поїхати по інших районах нашого міста і людям розповісти, що є таке, бо не всі знають, щоб вони теж розуміли, що люди не мовчать.
Якщо ми не підпишемо угоду про асоціацію з Європейським Союзом, то ми надовго ще, на багато років загальмуємо в цьому, в цьому статусі периферії Російської імперії. І гадаю, що це якраз буде навіть не зупинкою, не паузою, як це називає уряд і президент, а це буде величезним спринтом назад. Тому ми як громадяни, ми як осо-, люди, які не бажають повертатися назад в минуле, ми просто зобов'язані бути на майданах, на вулицях, брати участь у символічних і не зовсім акціях.
Нема. Шкода. Пан водитель є.